Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Таня Vlog U A. Зараз щось дуже швидко приготуємо, але я хочу почати своє відео з того, що подякувати вам за ваші коментарі. Всі одностайно написали, що не потрібно дзвонити. Я ж кажу, разом із вами дуже і дуже велика сила. Єдине, що сьогодні коментар від людини, мабуть, знаєте, випадково попала на мій канал, вона єдине, що мені порадила, читайте Біблію. Ну, читати Біблію корисно всім. Сьогодні готую з того, що є. Зараз трішки підсмажу картоплі. У мене у морозилки знайшла ось така суміш для жарки написано. Там багато чого є. Ось, і такий шматочок ковбаски залишився. Дуже хочеться, щоб це було смачно. Картоплю вже посолила. Спеції, які там, я сушений чеснок додала. І висипаємо ось цю штуку. Це таке якесь рагу буде в мене. <laughs> А я не пам'ятаю, коли я купувала. Це дуже давно було. За якоюсь знижкою, мабуть. А це, дивлюсь, лежить. Думаю, о-о. Там і горошок, і кукуруза, та ну, все, що бачите. І скільки получиться їсти, бачите? Зараз все змішаю. Середній вогонь. Ой, аромати кукурузки пішли. Болгарського перчику, горошку. Та смакота. О, ковбаску теж порізала на такі кубики. Додаю, бо там, знаєте, один їсть, інший дивиться, коли в нас така ситуація, то ось так. І воно швидко так готується. Головне, щоб картопля вже підсмажилась. Ну, все, ну, того, що є. Як вигідно, коли є якась заморозка, бачите? Оце поки літо, потрібно робити ту заморозку. І моркви, і буде перчик болгарський. Томати я вже казала, що ні, томати я не буду заморожувати, тому що вони не дуже, коли вимикається електрика. А ось таке Смакота. Я ще вирішила трішки додати чорного перчику. Ну, це все за смаком. Перемішаємо. І все, накриваю кришечкою, маленький вогонь, хай тут трошки пропариться і буде добре. Ось так швидко приготували, і що цікаво, що це блюдо можна їсти навіть тоді, коли воно холодне, не обов'язково його, його гріти. І сьогодні зранку продивлялася в рекомендованих мені відео лікаря з Грузії. І він так, такий лютий лікар. І грузини, вони ж і є емоційні, вони, знаєте, завжди, що думають, то й кажуть, і це ще емоційно, жестами рук якось, знаєте, ось так. Тому ви уявляєте картинку, яку я зараз буду розповідати. І він каже, що ви приходите до лікаря? За здоров'ям ви приходите до лікаря, а де ви його діли? Вам при народженні Бог дає руки, ноги, розум, щоб ви користались цим розумом. А ви що робите? Ви їсте незрозуміло що, ви стрес заїдаєте солодким. Ви виходите з дому тільки тоді, коли ви йдете до лікаря. У вас чи є оці, я називаю так прогулянки, він якось так казав по-іншому. У вас, е, тобто ви ще руки, ноги і мозок, це все, коли ви задієте, у вас і буде здоров'я. Пішли, прогулялися, да, я згоден, бігати не всім можна, біга, бігати бажано спортсменам, коли потрібно якесь, ну, таке навантаження. Вийшли, пройшлись, вам же ж Бог дав з народження здоров'я, а ви десь його загубили, бо вам не хочеться вийти на вулицю пройтися, бо вам десять тисяч рухів, ну, шагів потрібно робити. Пробачте за такі емоції, але ти коли м, намагаєшся перекладати, а сама ще така я суржикова я вся, то ви мене розумієте. І він так якось це емоційно. Лікар ніколи не буде займатися вашим здоров'ям, лікар буде займатися вашою хворобою. І, і дійсно так, знаєте, ми інколи Себе якось так жаліємо. Ой, та я заморилася, та я вже не піду, та я це по хаті там намоталася, та я вже полежу, та я там краще там в інтернеті щось подивлюся, мені так краще. Ой, та стрес, та й з'їм я зайве щось там солоденьке, щось вредненьке, себе теж треба, знаєте, побалувати. І коли ти себе так жалієш, нервуєш, і ще щось, ну, це все докупи йде, і ось така реакція у лікаря була. Але я теж лінтяйка. І сьогодні за рахунок того, що ще слабкість, і я не так, як я прокидаюсь о шостій годині ранку, я прокинулась в дев'ять з чимось уже було, <clears throat> бо слабкість, ну, розумієте. І на вулиці вже е, нема тієї, пробачте, телефон. І так, підсумовуючи, що сказав лікар, зранку, коли ми прокидаємось, для жінки це йде, е, як він казав, гімнастика на розтяжку. Для чоловіка це обов'язково силові якісь вправи, там, наприклад, віджиматися. Можна з цього почати свій день? Можна. Розклад нашого дня. Коли ми лягаємо спати, коли ми... Хоча, знаєте, у нас в Україні, коли ми лягаємо спати, залежить від того, коли приходить повідомлення відбій повітряної тривоги. Але, ну, все ж таки, все ж таки. Що ми їмо? Чи не зайву інформацію ми до голови беремо? Інколи ми беремо зайву інформацію, неперевірену, ми себе вимучуємо просто. А потім, ой, а це фейк, на що ти потратив своє здоров'я? А потім дійсно ми йдемо до лікаря, і лікар каже, ну так у тебе було здоров'я, де ти його дів? Ну, тобто тут є те, над чим можна подумати. Якби можна було показати це відео на Ютубі, ну, не можна, тому що авторські права і Ютуб мені попередження буде присилати, що я порушую авторські права іншої людини. Тому я не маю права її показувати, її голос, але <clears throat> розповісти, про що казав лікар, то так, ось так, мої дорогенькі. Я хочу вам побажати всім щастя, щастя на все життя. У кожного поняття щастя – це своє, але щастя складається зі здоров'я, з успіху, спокою, З багато-багато яких речей. І якщо якесь оце, одна складова випадає з цього, то це вже не повноцінне щастя. Я вам бажаю повноцінного щастя в вашому житті. Максимально. І все буде добре. Обов'язково. Тому тримаємось і лікуємось, і бережемо своє здоров'я, яке є.